Традиційно ходимо на Євромайдан, ну і скільки він продовжується ввечері підтримати людей, які тут. Ми стояли біля будинку профспілок, аж неочікувано Беркут почав брутально знищувати барикади. Я сказав статові, давай йдемо геть звідси. Але Беркут почав на нас наступати. Вони почали брати нас в кільце, притиснули до залізного паркану і почали нас жорстоко бити. Старалися цілити в обличчя і в голову. Я закривався як міг, аж двоє беркутівців заламали мені руки, провели через весь стрій Беркуту, поки мене били там в тому строю. Знімали це якісь журналісти. Я йшов з заламаними руками, кричав, щоб мене якби пустили. Вони не пускали, звісно, привезли в автозак. Там перед тим, як спакувати мене в автозак, я став свідком, як четверо співробітників міліції, не Беркуту, били жорстоко одного з затриманих також. Жорстоко добили до крові, закинули в автозак. Потім закинули і мене. Я пробував привезти того затриманого до тями. Потім посадили мого тата і ще деяких затриманих. Один з затриманих із важким пораненням голови стікав кров'ю. Ми просили міліцію дати бодай бинт або вату, щоб йому допомогти, але міліція відмовилась, вони посилали нас матюками. Ну, відповідно, багато затриманих виявилося з Львівської, з Рівненської областей. Вони попросили, чи може співробітники міліції говорити українською мовою. Ті відмовились і заявили, що вони з Криму, і вони мали в одному місті ту українську мову. Відмовились з нами взагалі спілкуватися, посилали, відмовлялися давати бинт.
Як вам вдалося вибратися?
Врятували нас журналісти, зокрема, моя мама, вона підійшла, питала, що трапилось, власне, бо я встиг якби подзвонити їй, встиг дістати телефон, повідомити це в Фейсбук, що твориться, бо інакше не можна, що людей жорстоко б'ють, як тварин просто. Відповідно, підійшла моя мама, народні депутати, вони почали вимагати від опозиції, почали вимагати, щоб звільнили. Ну і так само майор міліції, який підійшов, він побачив, що я фотографую співробітників міліції, передаю це все і в інтернет, сказав мене і мого тата витягти геть звідси і ще декілька затриманих. Ще декілька затриманих, я не знаю, скільки точно, десь 5-6 осіб лишились там, їх повезли в невідомому напрямі. Зараз завдання їх знайти, дізнатися, що трапилось з ними. Та з ними лишився той самий важко поранений в голову. Я не знаю, чи надали йому допомогу кваліфікованому. Ми лише зробили йому перев'язку з підручних матеріалів.
Скільки часу тому